<рик> тихо, тихо, тихо. <рик> Що це за проява стоїть? Нехай, <рик> ти давай Ханьку, мне діло роби. чи Це вона справді така є. Господи. Ти подивись на неї розумними очима. я дивлюся, але... Вона зовсім не схожа на Олену. Ні, ти дивишся на неї похотливими очима. Тому і бачиш всю мерзость з землі. Ну, давай, давай, давай. Що, пані брати? брат? Що, пані Явдоху брати? Та беріть, беріть. Ну? Давай, совершайся в що лежить, що куплює іменно. Ми не убоїмось. Чи не союзволяєте, пані Олено, взяти зі мною шлюб? Чи не созволяйте, пані Олено, взяти зі мною шлюб? Ну, я не знаю. isso os volhaia. Aqui